Усіх вітаю, шановні українці. Слава Україні! Сьогодні хочу продемонструвати вам ще одну Sony 2001 року випуск. Це ті касети вже, які були на закаті касетної епохи, але ця набагато краще, ніж минулого разу. То була, скажімо так, рівень початковий. А це буде у нас UXS 2001 рік. Так що цю касету я буду сьогодні записувати одному з підписників. Скажімо так, буду відправляти. Ну і подумав, чому ж я буду розпечатувати і записувати без додаткової, як то кажуть, халтурки. Так що розпакуємо, роздивимось, відкалібруємо, обговоримо. Ну, як обговоримо, у нас же ж не стрім. Так, от я вам наторочу, а ви будете мені в коментарях потім накидати свої думки. Так, а потім я вже поставлю на, скажімо так, на працю. І вона поїде до одного з моїх підписників. Так що давайте будемо розпочинати. Так, друзі, касета SONY UX-S 2001 рік. Хронометраж 60 хвилин. Бачите, як наголошено ідеально для CD. Ідеально. Ну, ідеально так ідеально. Як то кажуть, написано, ми будемо вірити, так? Є позначка, що зроблена касетка в Європі. А де саме? Це може бути і Франція, і Бельгія може бути. Але я чомусь тут не знайшов, де саме. Але просто зараз же ж багато товарів, які зроблені в Європі, пишуться, що зроблено в Європі без конкретики країни. От. Так що будемо розпочинати. От так от зроблю магію. Я розпочну. І на секундочку буквально поставлю на паузу. Так, для вас просто мить пройшла, але я вже, як то кажуть, вскрив, але ще не відкривав. Відкриваю вже зразу при вас. Оп. Так. О, свіженька касетка. Так, акуратненько. Так.
Ну, скажімо так, ну, пакування доволі прикольне, яскрава і яскрава і яскрава. Ну, це всього-навсього пакування. Так, а от боксик у нас, бачите, закруглений. Товщина стандартної касети. Так. Може, світло нам маловато. Трошечки на вулиці пасмурно. Так, але куточки, бачите, закруглені. Як завжди, у Sony завжди тут чистенько взагалі для нотатки, як то кажуть. Але ось тут ось так от вона зроблено в Європі. Хром клас. Ну що ж, відкриваємо. Так, о, дивіться. Є наліпочка. Такі тоненькі. І бачите, як вони зроблені. Ніби дугою такою. Не рівненькі, а з горбиком таким цікавим. Але я ніколи, в принципі, не клею. Як то кажуть, власник захоче, наклеє сам. Тонований пластик, є логотип, відбиточок такий. Ну, так що непогано, непогано. Ну, ця така більш скромна, скажімо так. Коли це були 70-ті роки касета, там більше фарб використовувала. А пізніше вже, ну, такий стиль від Sony. Скромно. Але хоча б, як то кажуть, тримають марку. Так, це ми сюди. Сама касета. Так, касета без гвинтів. Ну, це, да, вже економія така пішла. Гвинтики вже не використовувалися. Так, отут, бачите, є серійник. Ну, одиничка присутня. Я так розумію, це і є рік. Є рік. Оце третя праворуч. Третій символ праворуч, одиничка, це 2001 рік. Ну, я так думаю, що це співпадає з реальністю, можливо, так воно і є. Хоча ці касети вироблялися в період з 99 по 2001 рік, наскільки я пам'ятаю. Це вже такі касетки, як то кажуть, на закаті. Хоча касети ще вироблялися і пізніше. От. Ну, прикольно зробили, до речі, ось цю частину.
Там, де має бути наліпка, вона така глянцева. І мені вона реально подобається краще, ніж там буде якась наліпка. Виглядає це більш прикольніше. Глянцево. Вся касета така матова, без блиску цього, але ця частина якраз додає трішечки цього такої родзинки. Так, непогано. Зовні вже все непогано, мені подобається. Червоний ракордик, що, в принципі, символізує про те, що тут 60 хвилин. Звичайний прозорий ракорд. І стрічка. Так, ну, що тут, в принципі, роздивлятися хромки. Ну, тобто це не хромки, а ферокобальт, хоча чомусь написано хром-клас. Але це, мабуть, для кінцевого покупця. Це як знак, що це другий тип. І нема що там, як то кажуть, розпинатися. Клас хрому. Ну, бачите, тут навіть нема що розглядати, тому що чорна-чорна стрічка. Ну, трішечки якийсь відтінок коричневатий має. Ну, це от і це і є ферокобальт. Це і є ферокобальт. Так. Ну. Такі звичайнюсінькі ці от, ну, катки або наби. Декому не подобається називати наби. Хтось думає, що наби тільки в катушечних магнітофонах. Але ні, як то кажуть, на просторах інтернету все ж таки вказується, що можна і ці деталі назвати набами. Тобто це частина, яка по своєму принципу наматує на себе стрічку, називається набом. І ви як собі хочете. Це наб. Ось так от. Ну, давайте, це ми відволіклися. Підемо до деки, спробуємо калібранути. Ну і зробимо висновок. Так, ну і нічого не поробиш. Я тут відображаюся. Будете, як то кажуть, на мою мармизу дивитися. Але не відволікайтеся. Сьогодні ми калібруємо ось цю касетку. Давайте розпочнемо весь цей процес. Так, перемоточка вперед. Непогано. Непогано. Так, ручки у нас в нульових положеннях. Понеслась. Ох ти ж, йошкінко, ти дивися. Ти дивися. Ой, не в ту сторону. Оце, да, стрічка віддачу дає. Так, давайте також вирівняти.
От так. О! Подивіться. Просто ідеал. Тут запас в неї, скажімо, потенціалу, ну, більш ніж треба. Так що підрівняти. Бомба ракета. Так, ну що, тоді пробуємо писати і будемо намагатися почути, що ж там у нас є. Так, що ми будемо. Ну, давайте. Запис. Відпускаємо.
У небі грим, у серці страх, вітри ревуть, мов крик у снах. Та день прийде і ніч мине, наш голос сильний не замре. Увага, відбій повітряної тривоги, небо ясне тепер. Знову в серці з'являється мир, сонце сяє над рідним краєм. Ми сильні, ми дихаємо, ми не зникаємо. Увага, відбій, живемо далі, любов сильніша, ніж всі удари. Шрами залишились, але ми сильні, світло переможе, ми єдині. Увага, відбій повітряної тривоги, небо ясне тепер. Знову в серці з'являється мир, сонце сяє над рідним краєм. Ми сильні, ми дихаєм, ми не зникаєм. Відбій тривоги, вільний подих дня, світло обіймає нас, мов тепла хвиля сна, сльози радості в очах, що бачать мир, відбій тривоги, новий час настав, повір. Увага, відбій повітряної тривоги, небо ясне тепер. Знову в серці з'являється мир, сонце сяє над рідним краєм.
Ми сильні, ми дихаєм, ми не зникаєм.
Ну, що я вам скажу? Касета залікова. Пройшла тест, калібровка, все чудово. І потенціал в неї доволі високий. І по рівню, і по підмагнічуванню. Супер. Так, друзі, ви все зрозуміли, почули. Як на мене, чудова касета, хоч і вже, скажімо так, це 2000-ні <coughs> роки, але ця касета своїх позицій не здала. Чудова касета. Як то кажуть, я піду записувати її, а ви, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь. І не забувайте підписати друзів і знайомих. Нам же ж треба, скажімо так, в нашій команді потрібні люди. Так що, до зустрічі і слава Україні!